Taras Zahorodniy, политтехнолог. Вітаю, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Вже дуже давно очікуємо, коли поплинуть на землю українську оці золоті активи, оці кубишки, як називають їх на Росії, те, що нам по праву і належить, тому що зрозуміло, що неймовірно великі розрухи посіяли росіяни, і це потрібно якось відновлювати, і репарації, контрибуції обов'язково мають бути. Однак те, що зараз маємо, те, що бачимо, наскільки оця новина, вона є зрушливою і наскільки вона вплине на подальший розвиток повернення Україні грошей, які нам винні по праву росіяни?
Ну, це дуже гарний прецедент. Це дуже гарний прецедент, тим більше, що напередодні активи Малофєєва були конфісковані. Я вважаю, що і передані зі Сполучених Штатів Америки, а в Сполучених Штатів і в англосаксонському праві є таке поняття, як прецедент. Тобто, якщо воно використовується, то й далі може масштабуватися по всіх грошах російських олігархів. А гроші величезні, і це дуже добре в дійсності. Добре, що Захід знайшов все ж таки формулу, яка дозволяє це робити, і це не може не тішити. Це означає, що в принципі існує висока ймовірність, що гроші будуть конфісковані в рахунок репарацій. А ми повинні розуміти, що Росія ніколи не погодиться на виплату репарацій у будь-якому документі. Тому такі міжнародні документи дозволяють, в тому числі і прецеденти дозволяють це реалізовувати. Якщо добре, що це навіть по приватних грошах це пішло, тому що в принципі, ну, у мене були сумніви, що на Захід досить швидко знайде таку формулу, тому що це все ж таки правові країни, і для того, щоб мати право передати гроші іншій країні, це потрібні вагомі юридичні підстави, і, судячи з усього, вони знайшли. Тому що все ж таки право недоторканності приватної власності ніхто не скасовував на Заході особливо. Тому тут інше поки що питання залишається відкритим, це питання активів, які безпосередньо належать Російській Федерації. Ну, наприклад, про ті 300 мільярдів доларів, які заморожені на західних рахунках, які належать Росії, і є резервами Центрального банку Російської Федерації. Подивимося, як там буде це реалізовано. Поки що ми не чуємо прецедентів, але кроки зроблені. І що мене знову таки радує, це Сполучені Штати Америки. А це означає, що цей прецедент може бути використаний і в Британії. А у британській юрисдикції багато офшорів знаходиться.
І це дуже в дійсності тішить. Сподіваюся, що Україна використає цей свій шанс для того, щоб реалізувати в тому числі ці проекти і реалізувати ці гроші для розвитку нашої держави.
Обов'язково очікуємо, що це відбудеться, пане Тарасе. Я впевнений, що ви орієнтуєтесь у цій темі і знаєте, однак для наших телеглядачів зазначу, що оцей от прецедент із Бельгією, він якраз дуже цікавий тим, що вони не просто передали конфісковані гроші приватного власника російського, а віддали гроші, які вони за рахунок депозитів і фінансових операцій виграли і здобули, і передали вже якраз оцей от дебет, так би мовити, для України. Можливо, таким чином будуть працювати і надалі, тому що, ну, знову ж таки, за вашими словами, і знаємо точно, що у Європі дуже так обережно відносяться до приватної власності. Але також є прецеденти, ми знаємо про російських олігархів, які дуже полюбили отой такий їм неприємний на словах Захід, гниючий. У Лондоні дуже їх багато, і оті самі олігархи, вони навіть долучаються і проявляють ініціативу для того, аби добровільно приймати участь у нашій відбудові. Як ви вважаєте, чи буде от такий механізм побудований, якщо вже не просто прямою передачею коштів, конфіскацією, звісно?
Ну, дивіться, поки я просто знову хочу сказати, що все ж таки у Бельгії інша система права, там континентальне право. Якщо в Бельгії був зроблений крок, це не означає, що по інших країнах це піде так легко, тому що там ну, в континентальному праві немає такого поняття як прецедент, тобто він не може автоматично потім проєктуватися на інші випадки. Але там є таке поняття, як юридична практика. Тобто, якщо, в принципі, зроблений крок, то це може бути використане в якості механізму, який можна потім використати в тому числі в судах. Стосовно пропозицій різних олігархів. Ну, дивіться, тут така дуже слизька тема. Чому? Тому що це питання може викликати наших західних партнерів, якщо це буде особливо відбуватися під час війни. Тому що можуть задати питання платники податків, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. А чому ви берете гроші у росіян? Я не виключаю, що це теоретично можливо буде зробити тільки після закінчення війни. Ну, наприклад, Ізраїль, коли закінчилась війна, а точніше була війна за незалежність, незважаючи на опір, в тому числі всередині самого Ізраїлю, ну, наприклад, президент Ізраїлю Бен-Гуріон, Він все ж таки уклав угоду з післявоєнною Німеччиною на те, що Німеччина виплатила величезну компенсацію єврейському народу. І це дозволило побудувати величезні інфраструктурні проекти в самому Ізраїлі. Подивимося, як далі воно буде реалізовуватися. Але я не вірю в щирість російських олігархів. Вони є частиною російської владної структури. І Росія, на жаль, може використати цей прецедент для того, щоб реалізовувати власні політичні інтереси вже за рахунок України.
Угу. Ну, знаємо, що насправді багато із цих самих олігархів і еліти так званої Російської Федерації є насправді просто гаманцями путінськими, і те, звідки вони гроші, також розуміємо, де вони брали їх. Але також цікаво від вас почути, наскільки важлива консолідація у цьому питанні в плані міжнародних організацій. Знаємо, що штаб-квартири багатьох міжнародних організацій саме в Брюсселі, у Бельгії знаходяться. І, пане Тарас, буквально перед нашим етером готувався і почув таку новину, що Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, заявив, що має сумніви у доцільності існування Європейського Союзу. Тобто, ще раз переконуємося, якщо буде якесь рішення консолідоване, усі держави Європейського Союзу приймуть рішення, що потрібно передавати ці активи. Є таке припущення, що один от чоловік на ім'я Віктор буде проти цього всього. Чи буде це рішення мінятися і це буде конкретно індивідуальні пропозиції передати там у цій самій країні, до прикладу, у тій Бельгії, гроші, які вони мають, ми передаємо і не зважаємо на рішення Європейського Союзу. Чи потрібно чекати консолідованого єдиного рішення організації?
Ну, я не розумію, чому проблеми для Угорщини. Нехай виходять з Європейського Союзу та з НАТО. Я думаю, що багато країн із задоволенням скажуть, та слава Богу, нарешті вони пішли там.
Угу.
Да? Ну, дивіться, Угорщина займає достатньо хитрувату позицію. Вони багато говорять, але насправді вони намагаються не переходити через червоні лінії. Вони, наприклад, голосували щодо репарацій з Російської Федерації, наприклад, от минулого року було голосування ООН. Вони все ж таки при всіх там опорах і все, що з цим пов'язані, вони змушені підкорятися Європейському Союзу. А для того, щоб стимулювати пана Орбана та Угорщину, ну, Сполучені Штати Америки вже злегка починають включати поганого поліцейського. От там був у них банк, де частина належала уряду Угорщини, частина «Газпрому» чи російським структурам. На них просто були накладені санкції. Банк просто зник на наступний день. Я думаю, що, знаєте, таке, як говорив Аль Капоне в таких випадках, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Тому я думаю, що, звичайно, що багато буде розмов, але я думаю, що Угорщина не перетинатиме червоні лінії, не червоні лінії, які не дадуть їм можливості накладати санкції проти них, тому що вони ж є теж реципієнтами допомоги з Європейському Союзу, якщо не помиляюся, там ледь не під 20 мільярдів доларів там щорічно у них дотації. Так що залежність від Європейського Союзу достатньо велика. І якщо Угорщина сумнівається в існуванні Європейського Союзу, то я думаю, що Європейський Союз просто може припинити давати дотацію Угорщині. І ми подивимося, скільки пан Орбан взагалі протримається у владі в Угорщині.
Щодо Європейського Союзу почули, зрозуміло, пропоную обговорити і позицію країн-членів G7, бо вони обговорюють, яким чином можна передати Україні заморожені активи Російської Федерації. Про це повідомляє The Japan Times із посиланням на неназване джерело. Відтак, група семи обговорює способи передати Україні заблоковані російські активи, причому юридичні тонкощі і обмеження, що діють у країнах G7, ускладнюють процес передання. Про це заявило власне джерело, про яке ми вже вам повідомили. І зазначається, що при цьому в G7 йшлося про те, аби вилучити прибуток, який можна отримати із конфіскованих активів, аби обійти юридичні бар'єри. І ось тут, пане Тарасе, що мається на увазі юридичні тонкощі і обмеження у вашому розумінні?
Ну, я вам сказав, все ж таки, ну, в міжнародному праві, ну, є таке гласне чи негласне правило, що гроші інших держав є, в принципі, недоторканними з різних причин. Ну, тому що багато держав теж не хочуть створювати прецедент. Ну, там, наприклад, посольства в інші країни можуть забрати, там, да, можуть арештовувати рахунки і так далі. Ну і плюс, знов-таки, примат приватної власності. Приватна власність є недоторкана. Державні гроші теж є недоторканими. Так просто на Заході забрати гроші не можна. Тому він і є Захід, тому що на цьому і побудована вся економіка західного світу, що є захист твоїх грошей. І тому вони, там, інвестори можуть спокійно інвестувати в ці країни. І, звичайно, що судову систему теж ніхто не скасовував, тому якщо буде неграмотно буде здійснено вилучення цих активів, то це може призвести до поганих наслідків для цих країн, в тому числі, тому що, знаєте, інші країни подивляться і подумають, чи інвестори подумають, ну, якщо вони змогли зробити так, то які гарантії, що вони не зроблять це з нашими грошима, і ця країна може багато чого втратити.
Тому юридичні, як ми почали розмову якраз з юридичних цих тонкощів, вони будуть шукати, і слава Богу, що вони шукаються. Це дуже в дійсності обнадіює. І знову таки є рухи, коли є підтвердження, що вони навіть з приватних осіб це почали робити. А залишилось от механізм, наскільки от я бачу це повідомлення, якраз йдеться про гроші, які належать саме Російській Федерації як державі, це раз. І, скоріш за все, йдеться про гроші, які належать державним корпораціям Російської Федерації, наприклад, «Газпром».
Угу.
Тому тут багато є нюансів, але, наприклад, та сама Німеччина, вона, в принципі, знайшла механізм, коли вони фактично націоналізовували активи «Газпрому» та «Роснафти» на території Німеччини. Вони знайшли там механізм, який, так, там «Газпром» та «Роснафта» починає судитися, але я думаю, що у них нічого не вийде, тому що, ну, німці достатньо педантичні в цих питаннях. Я думаю, що вони знайшли юридичні механізми, які дозволяють їм це робити. А ми повинні розуміти, що ми повинні завжди про це нагадувати G7, тому що якщо не ми не будемо нагадувати, в принципі, це нікому не потрібно. Тому що ми повинні розуміти, що західний світ і західна банківська система, фінансова система, ну, із задоволенням нічого б не робила. Ну, тому що вони ж зараз арештували рахунки, і там же ж питання про прибутку от у вашому цьому підводці було, а гроші ж заробляють на цих відсотки нараховуються і так далі.
Ну, звичайно.
От питання, а кому зараз тепер належить прибуток від цього? Це країни заберуть цей прибуток, чи Україні треба віддавати цей прибуток? От тут, знаєте, коли йдеться про великі гроші, там починаються такі нюанси, що треба слідкувати за всіма руками.
Угу. Пане Тарасе, ви сказали про те, що ми маємо постійно про це нагадувати. Уже 15 місяців іде повномасштабна війна на території України. Чому лише зараз у G7, так у Бельгії почали про це говорити? Це з юридичної точки зору важко реалізувати? Чи тут зовсім якась інша відповідь, політична?
Так це ще швидко, це ще швидко. Я думав, що вони ще 3 роки будуть це шукати, тому що юридична система, вона все ж таки достатньо бюрократизована, вона тому і
Ага. Добре, тоді хто цьому посприяв, якщо ви кажете, я думав, що 3 роки будуть це обговорювати?
ну, про це, тому що, в принципі, Захід теж шукає механізми для того, щоб, ну, там абсолютно ж достатньо цинічні і прагматичні люди, які теж хочуть зменшити свої витрати на допомогу Україні за рахунок російських грошей, фактично фінансувати Україну. Тиснуть в тому числі платники податків, які можуть задавати питання, тиск є на уряди в тому числі. Тому вони це змушує їх пришвидшувати ці процеси і шукати інші джерела фінансування України за рахунок Російської Федерації. Тому ці процеси, я вважаю, що це ще недовго. Це недовго і достатньо оптимістично.
Угу. І от щодо Бельгії, трішки повернуся, але також і в контексті G7 є інформація про те, що Бельгія готова підтримати зусилля G7 та Європейського Союзу і спрямувати свої обмеження на доходи Росії від торгівлі алмазами. І тут, пане Тарасе, враховуючи, що Бельгія є найбільшим ювелірним центром світу, як ви думаєте, чи піде на такий крок Бельгія?
Так, в Антверпені це найбільший виробник, ну там обробка алмазів, діаманти, там біржа, якщо не помиляюся, існує. Це їхній бізнес. Ну, подивимось, як вони будуть викручуватись. Якщо є можливості компенсувати експорт алмазів з інших країн, наприклад, з країн Африки, я думаю, що вони підуть на це. Це особливо їх не буде обтяжувати. Так, це неприємно, але ми повинні розуміти, що основні санкції проти Російської Федерації вже, в принципі, запроваджені. І це нафта, газ, це основні прибутки, і тому залишається ще, ну, слідкувати, щоб нічого поза санкціями не йшло в Російську Федерацію. Цим, в принципі, Захід теж зайнявся. Тому, звичайно, що слід дотискати там і металургію їхню, і алмазну промисловість, і лісову, можливо, промисловість, і багато чого іншого.
Насправді бачимо, що пощастило от територіально дуже багато різних географічних областей, які багаті тими чи іншими ресурсами. З людьми їм не пощастило там на Росії. І якраз про одного із них там генпрокурор США от нещодавно якраз санкціонував конфіскацію активів російського олігарха Малофєєва на відбудову України. Така новина з'явилася. Йдеться про кошти російського цього олігарха, що були конфісковані судом США через звинувачення в ухилянні від санкцій. Їх можна передати Україні згідно з бюджетною поправкою, ухваленою у грудні 2022 року. Зараз, якщо говорити про континентальну систему, так ви говорили, пане Тарасе, зараз про США. Там, я так розумію, теж дещо інша система працює. Хоча це перше передавання Сполученими Штатами конфіскованих російських коштів на відбудову України, воно не буде останнє, запевнив у цьому генпрокурор США. І йдеться про суму 5,4 мільйона доларів. Не така вже аж якась велика сума, насправді, у масштабах нашої держави і в масштабах того, скільки ми втратили, однак прецедент, як не круте. А з приводу усіх от компаній, які постійно під санкціями перебувають, ви згадали про «Газпром». Ми знаємо, що дуже-дуже сильно вони там залучені до бізнесу саме німецького. І вони є спонсорами футбольних клубів, вони постійно брендують якісь білборди, реклами запускають саме у Німеччині. Однак перед оцим самим блекаутом, який чомусь не вийшов в Україні, чомусь не вийшло у росіян його створити, вони пускали реклами, ці газпромівці, про те, що заморозять Європу, і не вийшло. В цьому контексті наступне запитання і новина. Європейський Союз запропонував офіційно припинити постачання російської нафти саме через газопровід «Дружба». Попри це, обидві країни, зараз йдеться про Німеччину та Польщу, як пише Bloomberg, цим двом країнам буде дозволено в межах відступу від санкцій ЄС продовжувати отримувати нафту північною ділянкою трубопроводу «Дружба». Попри це, обидві країни вже припинили прийом нафти цим трубопроводом, виконавши попередні обіцянки про скорочення поставок. Однак, згідно з документами, отриманими агентством Bloomberg, є пропозиція скасувати цей виняток. Відступ було надано, коли ЄС вирішив заборонити більшу частину імпорту російської нафти в червні минулого року. А зараз, бачите, все ж таки всі рівні у Європейському Союзі. І ще один удар, і ще одна невдала многоходовочка Путіна не зіграла. Так? Як в цьому контексті відреагує Росія, на вашу думку? От і вони ще здатні щось зробити, якось побрязкати чимось, аби показати своє У?
Ну, дивіться, в принципі, вже немає чим брязкати, тому що нафта та газ не є таким унікальним товаром, їх можна перекрити з інших ринків. В принципі, Європейський Союз зробив це ще минулого року. Стосовно дружби, ну дивіться, там є дві гілки, є північна та є південна. На північна це ж побудовано за часів Радянського Союзу і в дійсності йшло на Польщу та Німеччину. Ну, наскільки мені відомо, вона і так особливо не працювала, і, в принципі, там, що накладай, що не накладай, вона, в принципі, і так Польща не імпортує цю нафту. Працює південна дружба, яка проходить якраз через територію України і яка живить Угорщину, живить Словаччину.
Угорщину. Угу.
Їм зробили виняток, і от через те, що ну вони заявили, що вони не можуть поки що відмовитись від цієї нафти, тому що їм важко це її буде імпортувати на їхні нафтопереробні заводи. Хоча Угорщина впевнена, якби дуже сильно захотіла, вона могла це зробити. У них є можливість імпортувати Через Адріатичне узбережжя, через Хорватію. У них там є можливість це зробити, але вони цього просто не хочуть робити, тому що в цій нафті ще закладена корупційна звичайна складова. Це дозволяє Орбану тримати на нижчому рівні ціни на нафту, ніж у сусідніх країнах. Ну і звичайно, що я думаю, не без інтересу безпосередньо для влади Угорщини. Вони просто цього зробять, але це не робить великої погоди. Загалом вже вступили в дію всі санкції стосовно ембарго на постачання нафти до Європейського Союзу. Це стосується не тільки нафти, а нафтопродуктів, в тому числі по нафті це було ще в грудні минулого року, а по нафтопродуктах це було в лютому цього року. Це і так вже і так величезний удар по російській економіці, тому що вся російська економіка – це є спадкоємцем ще Радянського Союзу. А Радянський Союз основним ринком збуту для своїх енергоносіїв якраз завжди бачив Європу. І це можна точно подивитися, якщо відкрити карту і нафтопроводів, і газогонів, які побудовані на території Російської Федерації. Вони всі спрямовані у бік Європи. Наприклад, у бік Китаю, про який вони так хочуть експортувати, у них там всього один газогін є і нафтопровід, але цього недостатньо для того, щоб компенсувати експорт нафти до Китаю. Плюс Китай же торгується за ціною, тому що європейський ринок завжди був преміальним, там готові були платити гарні гроші, а Китай готовий брати, ну, теоретично частину цієї нафти, але за значно зниженими цінами. І росіяни фактично змушені торгувати ледь не по ціні собівартості, а собівартість у них достатньо висока через те, що нафта добувається у трудно таких доступних регіонах, важкодоступних регіонах. Там ціна нафти може коливатися 30-35 доларів. Тут же накладаються ще транспортні витрати і багато чого іншого. І, відповідно, у росіян це, звичайно, підкосило і так їх бюджет. До речі, не накладені санкції на газ. Газ не заборонено купувати російський, але Європейський Союз, в принципі, припинив імпорт газу за великим рахунком, в тому числі на свою територію. Так що у «Газпрому» теж великі проблеми.
Пане Тарасе, і підсумовуючи питання щодо припинення постачання російської нафти трубопроводом «Дружба» до Німеччини та Польщі, з вашої точки зору, чи включать дану норму, дану заборону до 11-го пакету санкцій?
Ну, якщо включать, як сказав, це не принципово в дійсності питання. Тут там принципово, що питання залишається залежність Євросоюзу від компанії «Росатом», але в цьому напрямку теж вже рухаються. Ну, десь 20 блоків на території ЄС, вони досі залежать від російського ядерного палива. Оце велика проблема. А стосовно інших санкцій, я думаю, що вони поступово їх будуть запроваджувати. Але це знаєте, це вже таке вже, де б знайти ще якісь санкції. Ну, тут більше вже проблема в тому, що перекривати шпаринки експорту товарів подвійного призначення і через інші країни. От нещодавно була опублікована інформація, що все ж таки з території Європейського Союзу були перенаправлені товари на 1 мільярд євро, які обслуговували вірменські, казахські та турецькі компанії, як вони були оформлені як начебто транзит, а раптом транзит припинився, тобто вони не виїхали з території Російської Федерації. Це означає, що це фактично було порушення санкцій Європейського Союзу. Відповідно, тут Європейському Союзу більше і як і Західним слід вже слідкувати за обхідними шляхами щодо постачання до Російської Федерації, особливо військової техніки, і вони над цим працюють.
Ну, зрозуміло, будемо сподіватися на чесність і потуги наших партнерів, на те, що роблять наші дипломати. Зрозуміло, так як ви вже зазначали, пане Тарасе, що нікому, окрім нас, насправді, за великим рахунком, це і не треба, тому потрібно про це продовжувати говорити, душити, так би мовити, оці прокладки компанії, які допомагають і продовжують обходити санкції для росіян. І на цьому я кажу вам до побачення. Дякую, що були з нами. З нами був Taras Zahorodniy на прямому зв'язку, политтехнолог. Дякую.
До побачення.